Звичайне шкільне подвір'я загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка перетворилося на справжній оазис надії завдяки мрії одинадцятикласниці Софії Шенкевич та спільним зусиллям учнів, вчителів та всієї громади. Проєкт «Квітуче подвір'я. Щасливі діти» не лише озеленив територію школи, але й став символом єднання та віри в майбутнє. І що особливо приємно, цю акцію з висадки рослин школа присвятила шістдесятип'ятиріччю Горішніх Плавнів, яке місто має відзначити вже цього місяця. Я з телеоператором Віталієм Гарлінським бачила, як ця дитяча мрія змінила життя цілої школи. Шкільне подвір'я загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка в Горішніх Плавнях днями наповнилося ароматом свіжої зелені, дитячим сміхом та радістю. Учні, натхнені ідеєю одинадцятикласниці Софії Шенкевич, висаджували кущі троянд. Цього ж дня шкільне подвір'я також збагатилося висадженими кущами лаванди та деревами туй, що разом перетворило звичайне подвір'я на справжній оазис серед шкільних буднів.
Дуже люблю нашу школу і хотілося б, щоб наша школа була більш затишною для учнів. Тепер на нашому шкільному подвір'ю стало набагато комфортніше. Учні можуть тут відпочивати після уроків, знімати напругу та навіть навчатися. Ми зробили це все разом. Дякую учням, батькам та всім небайдужим, хто допомагав нам в цьому проєкті.
Озеленення пришкільної території не просто ідея, а цілий проєкт Софії, назва якому «Квітуче подвір'я. Щасливі діти», що отримав визнання на рівні Полтавщини, увійшовши до п'ятірки переможців обласного конкурсу екологічних ініціатив. Заручившись підтримкою міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова, реалізацію розпочали ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого, коли були висаджені клени, катальпи, спірея, самшит та морозник. Також було встановлено вісім зручних лавок та укладено тротуарну доріжку. Днями ж учні продовжили озеленення, висаджуючи троянди, лаванду і туї.
Я досить пишаюся своїми учнями і своїми колегами, які підтримали нашу ученицю у написанні. А особливо хочу сказати, що оце все реалізується сьогодні за підтримки міської адміністрації і міського голови Дмитра Геннадійовича, адже саме міська влада співфінансувала наш проект у розмірі двісті тисяч гривень. Виграти проект було досить складно, адже всього було близько ста проєктів в Полтавській області. Проекти міста – це були двадцять п'ять проєктів, і наша школа здобула п'яте місце і ввійшла в кількість переможців.
Загальна вартість проєкту «Квітуче подвір'я. Щасливі діти» – чотириста тисяч гривень, а його реалізація стала можливою завдяки спільним зусиллям. А саме перемога в обласному конкурсі екологічних ініціатив залежала від кількості голосів. Тому учні, вчителі, батьки та мешканці громади об'єдналися, щоб підтримати ініціативу одинадцятикласниці.
Діти, які зараз в такий тяжкий час отут в Україні лишилися, діти, які висаджують рослини, квіти, вони точно вірять в завтрашній день, Вірять в мир, вірять в Україну, і, і ми в це віримо.
Озеленення шкільного подвір'я – це не просто результат поточного проєкту. Роботи з висадки рослин тривають вже не перший рік, створюючи комфортний та естетичний простір для учнів. До перемоги Софії Шенкевич у конкурсі подвір'я школи вже прикрашали унікальними рослинами.
У нас є два внутрішніх дворики, і там вже були посаджені оригінальні рослини. В минулому році Дмитро Геннадійович подарував нам декілька унікальних рослин, такі як саквоя і червонолисту березу. Там декілька видів є магнолій, дерево, яке ми в минулому році пересадили, і воно по-новому забуянило, буде дуже багато квітів. Далі ми працюємо над тим, щоб поповнювати колекцію унікальних рослин на території нашої школи. Для мене це як зв'язок поколінь, коли діти, які саджають, випускаються з школи, так символічно залишають по собі пам'ять і, і будуть ці рослини нагадувати їм про те, що вони колись провели тут найкращі шкільні роки, а нове покоління бачитиме, наскільки красиво і наскільки це унікально долучатися до реалізації ідей. Бо це ж дитина придумала цю ідею, і вона реально реалізована дитяча мрія.
Проєкт «Квітуче подвір'я. Щасливі діти», народжений у серці одинадцятикласниці Софії Шенкевич, став символом єднання. І, спостерігаючи за його реалізацією, розумієш, це не просто про озеленення, це проростання надії, проростання віри у те, що завтрашній день буде кращим. І ця віра, як і квіти на шкільному подвір'ї, буде розквітати з кожним новим поколінням, нагадуючи про те, що справжня краса – це краса, створена спільними зусиллями, краса, народжена любов'ю до рідної землі.